Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. У кожного, хто має присадибну ділянку, хоча б раз виникла ідея зробити теплицю. Свіжа зелень, ранні овочі, зручність вирощування розсади – доволі непогані перспективи, які варті того, щоб заморочитися і таки поставити на своєму городі теплицю. Чи можна її зробити своїми руками? Звісно, можна. Але що ж таке теплиця? Існує кілька типів конструкцій теплиць, які можна зробити самостійно. Більш дорогі – довговічні та альтернативні – бюджетні. Але для початку розберемося, що ж таке теплиця і чи не плутаємо ми її з парником. Парник – це мобільна конструкція невеликої ширини, в середньому до 1 метра та висоти від 60 см до 1,50 м. Він призначений для вирощування низькорослих культур або розсади перед висадкою в відкритий ґрунт. Також парник використовують для захисту від негоди вже висаджених культур у ґрунт. Така конструкція передбачає перебування господаря і виконання ним усіх робіт ззовні. Ставлять парники зазвичай весною, а витрати на його виготовлення мінімальні. А теплиця – це більш серйозна і складна, порівняно з парником, конструкція, яка функціонує від ранньої весни до пізньої осені, а інколи й цілий рік, якщо встановити у ній опалення. Висота і ширина має мати мінімум 2 метри. Теплиця має двері і систему вентиляції та передбачає проведення усіх агротехнічних робіт всередині конструкції. Також, на мою думку, має мати фундамент. Залежно від комплектації, функцій і матеріалів, з яких вона виготовлена, вартість встановлення теплиці суттєво вища від вартості облаштування парника. Основними елементами теплиці є каркас, покриття, двері та фундамент або інша система кріплення каркасу. Це може бути дерев'яні чи металеві стовпчики, забиті в землю. Для теплиці необхідне сонячне світло, а тому найкраще розмістити її на південному боці вашої ділянки, довшою стороною до сонця. Не слід встановлювати конструкцію близько до високих споруд чи дерев. Вони можуть давати тінь, яка нам зовсім не потрібна. Але для захисту від вітру все-таки радять зводити теплицю ближче до невисоких господарських споруд чи парканів.
Ідей для реалізації безліч. Все залежить від того, наскільки серйозну конструкцію ви хочете мати та які матеріали маєте під рукою. Форми та дизайн сучасних теплиць вражають різноманіттям від традиційних хатинкою до чудернацьких купольних, асиметричних та багатоярусних варіантів. Так як у мене в хліві припадають пилом старі дерев'яні вікна, то теплицю я буду будувати з них. Тому її розмір залежатиме від їх кількості. Визначившись з розміром і місцем, де будуватиму теплицю, я приступив до роботи. Спершу очищаю площу від бур'янів та вирівнюю поверхню. Оскільки віконні рами мають солідну вагу, ставити таку теплицю буду на фундамент. Спершу заливаю бетонним розчином будівельні відходи. А далі починаю будувати один ряд із цементоблоків. Обов'язково вирівняйте площу по рівню для того, щоб теплиця стояла рівно і не була нахилена. І так, крок за кроком, блок за блоком у мене получився змурований ось такий прямокутник. Наверх, на блоки, по усій площі закріплюю за допомогою саморізів дошку. Для того, щоб продовжити її довговічність на довгий проміжок часу, я змастив її переробом, злятим з машини маслом. Далі встановив широкі віконні рами з подвійним склом на фундамент теплиці. Закріплював до доски знизу за допомогою кутників. А ще за допомогою кутників закріпив кути теплиці. Також зверху вікна між собою закріпив металевими пластинами. Дверцята прикрутив на три ось такі завіси. Далі буду встановлювати дах, який теж з вікон, тільки вужчих за розмірами. І для того, щоб він мав легшу вагу, буде складатися з одного скла, а стіни з подвійним склом. Так як у вікнах є пази, то мені не склало ніяких труднощів встановлення даху. Закріпив усі вікна знизу довгими саморізами, а зверху закріпив за допомогою кутників. Далі планую зашити цей фасад трикутної форми склом і зробити з обох сторін віконця для провітрювання. Ось так я це зробив. Щоб закріпити віконце, прикрутив зверху дошку і за допомогою завісів його закріпив. Повирізав маленькі трикутники зі скла і закріпив з обох сторін за допомогою штапиків. Далі з підручних матеріалів зробив засувки та прикрутив їх до віконця.
І зробив упори, які тримають це віконце. Також зробив дві грядки літерою П. Спочатку поклав перегній і засипав його землею. А щоб земля не висипалась на прохід, поставив дошки. Сам прохід засипав тирсою. Після чого пофарбував теплицю білою фарбою. Я вважаю, що переваги цієї конструкції теплиці у тому, що скло краще пропускає світло, ніж полікарбонат та плівка. Хоча будував я її з того, що було під руками. Як то кажуть, бюджетний варіант з мінімум витрачених затрат. Теплицю то я збудував, а от що сіяти і як доглядати, я поняття зеленого не маю. Тому дайте пораду, що і коли краще садити, щоб виростити свої смачненькі продукти. Буду дуже вдячний. А якщо моя ідея з будуванням теплиці вас надихнула, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Також придумуйте власні ідеї, не бійтесь експериментувати, і у вас точно все вийде. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!